Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом пісних котлет, які готуються без м'яса і без яєць. Це чудова альтернатива для тих, хто дотримується посту або ж по якійсь причині не вживає м'ясо. триста грамів вівсяних пластівців заливаємо крутим кипятком у кількості триста міліграмів. Додаємо одну столову ложку манки, все перемішуємо і залишаємо настоятись на тридцять хвилин. Ще нам знадобляться морква, цибулина, три картоплини і спеції. Нарізаємо цибулину і обсмажуємо на олії до золотистості. Наступною нарізаємо морквину, картоплю і все подрібнюємо у блендері, окрім вівсянки. А тепер змішуємо усі інгредієнти і додаємо спеції. Це чайна ложка солі, чайна ложка меленого чорного перцю і пів чайної ложки сухого чеснику. За бажанням можна додавати паприку і улюблені приправи. І для кольору можна додати трішки куркуми. Замішуємо фарш лопаткою, змочуємо руки водою і формуємо котлети. Замість вівсянки можна використати гречку, горох, рис, що вам більше до смаку. Але, як на мене, найбільше підходить вівсянка, по тій причині, що в неї немає вираженого смаку. Готові котлети обсмажуємо на гарячій пательні на олії. І з кожної сторони по три хвилини до утворення хрумкої золотистої скоринки. Друзі, такі котлети найбільше смакують у теплому вигляді. Рецепт підходить для всіх, хто дотримується посту або просто хоче щось скуштувати легке та корисне. Додавайте улюблений соус, і ці котлети стануть для вас справжньою знахідкою. Якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за перегляд, готуйте, експериментуйте і пригощайте своїх рідних улюбленими домашніми стравами. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!